Привіт, це Андрій і Лакуна. Продовжуємо розмову про впорядкування нескінченностей. У коментарях до попереднього відео мене виправили, зауваживши, що написання літери Алеф, яке використовується в математиці, єврейське, а не фінікійське. Я перевірив, і виявилося, що це справді Алеф з івриту. Георг Кантор, який запропонував це позначення, мав імовірно єврейське походження і точно єврейську дружину, тож усе сходиться. Але на цьому я не зупинився і вирішив розкопати, звідки в моїй голові опинилася хибна інформація. І знайшов радянське джерело, в якому ця літера названа фінікійською. Вочевидь, радянська цензура мала щось проти єврейської абетки. Не повторюйте моїх помилок, не вчіться за передруками з радянських підручників. Ще два слова про кардинальні трансфінітні числа і переходимо до сюрреальних. Отож, чому парних чисел стільки ж, скільки натуральних? Бо між першими і другими можна побудувати бієкцію, тобто взаємно однозначну відповідність. Дивись відео «Бієкція та ізоморфізм». А от із дійсними числами відповідність побудувати не можна, і це довів той таки Георг Кантор. Зате множина всіх можливих комбінацій натуральних чисел має таку ж потужність, як і множина дійсних чисел. Тепер до чисел сюрреальних. Вони утворюються за допомогою рекурентного визначення. Уявімо, що в нас вже є скількись сюрреальних чисел. Візьмемо частину з них і покладемо в мішок, який називається L або лівою множиною, а іншу частину в мішок R або праву множину. При цьому потрібно, щоб жодне з число L не було більшим або рівним за жодне число з R. Пара мішків L і R називається формою. Кожна форма відповідає тому чи іншому сюрреальному числу, яке лежить посередині між мішками. Воно більше за всі числа з L, але менше за всі числа з R. На початку в нас немає жодного сюрреального числа, тому обидва мішки порожні. Така форма утворює сюрреальне число, яке називається нуль. Тепер ми можемо взяти цей нуль і покласти його в лівий мішок, а правий залишити порожнім. І ця форма утворить нам число один. Перекладаємо його в лівий мішок, отримуємо двійку. І так далі. Кладемо в лівий мішок одиницю, а в правий двійку і отримуємо число півтора.
Таким чином можна утворити будь-яке раціональне число зі знаменником два в степені n, тобто двійково раціональне число. Тепер згадуємо, що числа можуть лежати в мішках не тільки по одному, але й купками, ба більше, нескінченними купками. Кладемо в мішок послідовність, отримуємо межу, до якої вона прямує. Тепер можна утворити будь-яке дійсне число. Але послідовності можуть прямувати і в нескінченність. Так можна отримати вже знайоме нам трансфінітне омега. Кладемо в правий мішок послідовність, яка монотонно збігається до нуля згори, а в лівий нуль, і отримуємо епсилон, поняття, яке використовується в диференційному численні. Воно ще називається нескінченно мале число. І я знав редактора, якого неабияк здивувало формулювання нескінченно малий у тексті. Але насправді все очевидно. Нескінченно малий означає, що можна нескінченно вдосконалювати ваш мікроскоп, але так і не розгледіти в нього цю все ж не нульову величину. Слід зазначити, що дві різні форми можуть вказувати на одне й те ж сюрреальне число. Наприклад, три можна визначити як середнє між два і чотири, а можна як середнє між один і п'ять. Або ж як наступне після двох, якщо правий мішок залишити порожнім. Для сюрреальних чисел виконуються класичні аксіоми і властивості. Ви можете їх додавати і множити. Для того, щоб виконати генерування сюрреальних чисел нескінченну кількість разів і потім покласти цілу згенеровану послідовність в один мішок, використовується математичний прийом під назвою трансфінітна індукція. Це все, що я хотів розповісти про сюрреальні числа, але ще не все на сьогодні. Як ви могли помітити, я вже був на форумі. Книжка є, її можна помацати, і я хотів дещо показати. Як можна дізнатися з обкладинки, це роман-підручник. В тексті у нас будуть виділення напівжирним. В кінці у нас є словник термінів, в якому кожне таке виділення описано як стаття і посилання на сторінку, де ми знайомимося з цим поняттям. Крім того, в нас є ілюстрації. В тексті вони маленькі і чорнобілі, але якщо вам стало цікаво, ви відкриваєте на середині, між двадцять дев'ятим і тридцятим розділом, і знаходите відповідний за номером малюнок, і можете побачити його в кольорі. До зустрічі!